Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Сьогодні, четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року, Фінляндія офіційно стала тридцять першим членом Північно-Атлантичного альянсу. У штаб-квартирі організації НАТО відбулася офіційна церемонія депонування акта про приєднання Фінляндії до Альянсу. Фінляндія офіційно стала тридцять першим членом Альянсу. Церемонія передання документів відбулася у вівторок у штаб-квартирі НАТО за участі генерального секретаря Єнса Столтенберга, державного секретаря США Ентоні Блінкена і міністра закордонних справ Фінляндії Пекки Гаавісто. Це історичний день. Ми вітатимемо Фінляндію як тридцять першого члена нашого альянсу, і ми піднімемо прапор за стінами цієї будівлі. Але перш ніж ми це зробимо, ми маємо виконати деякі формальності, щоб усе було зроблено правильно, зазначив Столтенберг на початку церемонії. Зі свого боку, Блінкен повідомив, що Туреччина депонувала ратифікацію протоколу вступу Фінляндії до НАТО. Нагадую, це була єдина країна, яка не хотіла ратифіковувати договір щодо вступу Фінляндії до НАТО, і там ще Швеція є. Але все ж таки Туреччина це останні дні зробила ратифікацію протоколу вступу Фінляндії до НАТО, і фактично всі тридцять членів НАТО це одностайно прийняли щодо ратифікації цих договорів, і таким чином Фінляндія вступила до Альянсу. Протокол набув чинності, зазначив е, Блінкен. Столтенберг назвав це повідомлення чудовою новиною. Після цього я можу передати вам, міністре Пекка Гаавісто, формальне запрошення від імені всього Альянсу Республіці Фінляндія приєднатись до Північно-Атлантичного договору. І водночас я запрошую вас депонувати ваш документ про вступ уряду США в особі державного секретаря Блінкена, наголосив Столтенберг. На це Гаавісто відповів: отримавши це запрошення, з великим задоволенням я депоную державному секретареві США інструмент про приєднання Фінляндії до НАТО. Отримавши цей інструмент про приєднання, ми зараз можемо оголосити, що Фінляндія тридцять перший член Північно-Атлантичного договору, підсумував Ентоні Блінкен. Тобто НАТО уже станом на сьогодні поповнило ще одним членом організації. Цією країною стала Фінляндія. Раніше думали, що до Фінляндії доєднається Швеція, тобто думали, що вони одночасно вступлять. Але Швеції, щодо Швеції є ще питання ратифікації договору про вступ в НАТО з боку, наскільки я розумію, Туреччини. Вона це ще не ратифікувала, і коли це буде, ми поки не знаємо. Там були певні питання з боку турецької сторони. Важливо наступне. Росія колись намагалась брехати своїм західним партнерам, не західним партнерам, а західним країнам, про те, що ось ми хочемо, щоб Україна не вступила в НАТО, оскільки це буде загрожувати інтересам Росії, ми не допустимо, щоб кордони НАТО розширювалися, і таким чином вони намагались в подальшому виправдовувати свою агресію проти нашої держави і знову ж таки нав'язувати свої кремлівські наративи в світі щодо Північно-Атлантичного альянсу. Ну от сьогодні Фінляндія вступила до НАТО і фактично кордон Росії і НАТО, він розширився на значну кількість кілометрів. І в мене знову ж таки виникає питання, а що значить Україну ви були проти, щоб вона вступила до НАТО, а Фінляндію просто так взяли, проковтнули, ну крім своїх якихось формальних загроз, які, в принципі, не відповідають реаліям. Тобто це ще раз доводить, що істинними причинами розв'язати війну проти України були не наші бажання вступити в НАТО чи в Європейський Союз, а істинними причинами Росії розпочати війну проти нашої держави було знищення нас як нації, як народу, наших традицій і інших речей. І, відповідно, Росія замість того, щоб скоротити там кількість членів НАТО чи кордони з НАТО, вона своєю політикою їх фактично розширила. Я дуже маю велике сподівання, що настане, він обов'язково настане той день, коли така процедура прийняття країн в НАТО буде стосуватись і нашої української держави, і ми, відповідно, повинні зробити все для того, щоб цей день якнайшвидше настав. І Збройні сили України на полі бою, вони його пришвидшують так, щоб ми і викинули російського окупанта з наших земель, і це дасть нам можливість вступити до НАТО. І, відповідно, влада також повинна проводити реформи, щоб цей процес набув швидшого відтінку. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. А це відео закликаю переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!